Останнім часом найпопулярніше відео в інтернеті – це дорожньо-транспортні пригоди. Особливо ті, які сплановані спеціально.
Вызывай ГАИ давай.
Сейчас вызовем.
Як бачимо, чоловіки навмисне стрибають під колеса. Зараз це досить розповсюджена схема заробітку в усьому світі. Україна не виняток. Людина нібито потрапляє під авто, а потім вимагає гроші з водія за ушкодження. Як же не стати жертвою ось такої автопідстави?
Холодна погода значно збільшує кількість автопідстав на дорозі шахраями-пішоходами. Взимку вони ховають під одягом захисну амуніцію і дуже реалістично імітують ДТП.
Случилась ситуация, то есть произошло дорожно-транспортное происшествие с участием пешехода. Водитель обязан остановить транспортное средство, предпринять все меры к тому, чтобы обозначить место ДТП, выставить аварийный знак, включить аварийную сигнализацию.
Зараз ви бачите реальну підставу, зафіксовану камерою спостереження. Ось шахрай виходить з арки, обирає жертву, два кроки, відрежисований стрибок, і до місця події вже спішать свідки-спільники. Підіймати галас, розкручувати на гроші та пресувати водія, аби не викликав ДАЇ.
Водитель не должен не предпринимать никаких действий, кроме того, как вызвать на место совершения дорожно-транспортного происшествия сотрудников милиции для оформления этого происшествия.
Якщо ж після інциденту пішоходи одразу зникають, це теж розводка. Швидше за все, вас знімав на мобільний телефон їхній спільник. Тож не рухайте машину, викликайте ДАЇ та шукайте свідків підстави, аби згодом вас не шантажували тим, що ви збили людину і залишили місце ДТП. Бережіть себе, ні цвяха, ні жезлу.